Яка країна виграє цей батл? Перемогу за сніданок отримає. Де можна наїстися більше на тисячу гривень? В Україні чи, можливо, в Швеції? Що можна отримати на тисячу гривень в Києві, а що в Стокгольмі? І сьогодні я проведу невеличкий експеримент. Я поснідаю, пообідаю, повечерюю і, можливо, якщо вистачить грошей, вип'ю кави і з'їм тістечко тут, в столиці України, в Києві. А завтра я проведу точно такий самий експеримент у Стокгольмі. Давайте побачимо, де ж можна наїстися більше на тисячу гривень, яка країна виграє цей батл. Залишайтеся зі мною, буде дуже-дуже цікаво. Ми прямуємо до першого пункту снідати.
Looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know. No, no.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, який називається «Мозок на прокат», щоб дізнаватися ще більше цікавої інформації і про Україну, і про Швецію. І справді вибір сніданків просто неймовірний в цьому закладі. І я думаю, що мені обрати. Сьогодні мій вибір впаде на яйця пашот зі слабосоленим лососем. сто шістдесят п'ять гривень коштують яйця пашот. І, звичайно ж, який сніданок без запашної кави, тому я замовлю каву і ще я замовлю апельсиновий фреш. Ну що ж, яйця пашот були дуже-дуже смачні. Свіжовижатий сок, кава, все це дуже-дуже-дуже смачно. Зараз я знаходжусь у місті Стокгольм і я продовжую мій експеримент тисяча гривень і дві столиці – Київ та Стокгольм. Де ж можна наїстися більше на тисячу гривень?
Jämföra Kiev, det är huvudstaden av Ukraina, och Stockholm.
Я порівнюю дві столиці – Київ і Стокгольм.
Vart kan man få mest kalorier för jag äta frukost, lunch och middag?
Перевіряю, де можна наїстися більше на тисячу гривень.
Och jag har ungefär, jag tänkte kanske på åttiofem kronor beställa någonting för frukost.
Ось дивлюсь, у меню є млинець із варенням. Виглядає смачно. Напевно, я замовлю каву і млинець з варенням.
Mm. Vad säger du om de ugnspannkaka för femtiofem med blåbär och grädde?
Так, він дійсно дуже смачний.
Den är jättegod. Är det som
Так så mycket. Tack så mycket. Дуже смачний цей млинець. Він дуже смачний, він не занадто солодкий. Клас, просто супер. Ну що ж, я поснідала в кафе «Моменти». Я з'їла яйце пашот з лососем, американо подвійний з молоком, а також апельсиновий фреш. Перемогу за сніданок отримає Київ, тому що в Києві я на цю суму з'їла набагато більше. Час обідати. Приблизний бюджет на обід двісті тридцять гривень. Я знайшла цікавий заклад, де можна з'їсти смачну, незвичайну шаурму. Давайте подивимось, що можна випити, з'їсти на двісті тридцять гривень, як виглядатиме мій обід. А що найчастіше замовляють? Яка у вас, що у вас найпопулярніше, наприклад, для обіду?
Ну, в принципі, найпопулярніше е, це взагалі Peking duck, тобто це порція качки, порція половина або ціла.
Давайте мені, я замовлю тоді е, оцю таку класичну шаурму з качкою і одну окрошку е, і пиво.
Донер duck. Угу. Добре.
І що мені вдалося купити за двісті тридцять шість гривень? Звичайно, я ж не могла е, не купити шаурму. Я купила таку шаурму за дев'яносто вісім гривень, шаурма з качкою. Зараз будемо куштувати її. А ще я купила дакрошку. Не окрошку, а дакрошку. Тому що замість звичайного м'яса в цій окрошці качка. І я купила пиво. Я купила львівське пиво, воно коштує сорок гривень. Я не п'ю пиво, я взагалі не вживаю алкоголь. Для чого я купила це пиво? Просто щоб порівняти ціни на пиво в Стокгольмі і в Києві. Е, а пиво сьогодні я подарую моєму оператору. Друзі, ну що ж, двісті тридцять шість гривень, вийшло дуже смачно.
Дуже ситно. Шаурма з качкою, чесно, пробувала вперше. двісті тридцять шість гривень – це приблизно сімдесят шведських крон. Як ви думаєте, можна чи не можна пообідати в Швеції за сімдесят шведських крон?
А ось у Стокгольмі за двісті тридцять шість гривень пообідати не вийде. В середньому вартість обіду сто крон, це приблизно триста п'ятнадцять гривень.
І ми прямуємо до одного ресторанчику. Його називають у Швеції лунч-буфе. В нас би це назвали шведський стіл. Давайте перевіримо, що можна з'їсти тут на обід.
триста п'ятнадцять гривень і вам дають перепустку у шведський рай, е, тобто до шведського столу. Усе вірно, за триста п'ятнадцять гривень ви можете їсти, поки не тріснете. І навіть пиво входить, щоправда, безалкогольне. Тут є їжа на всі смаки. Голодними ви звідси точно не підете. І салати, і фрукти, і курятина, і риба, картопля, рис, і навіть альтернатива для вегетаріанців. І що цікаво, що кава і тістечко теж входять в цю суму. Ну а кому цікаво, півлітрова банка алкогольного пива у закладах Стокгольму коштує в середньому сімдесят п'ять крон. Це десь двісті тридцять п'ять гривень. Тому я не стала витрачати гроші на пиво і вам не раджу.
Вийшов у мене смачний обід. Це, до речі, моє найулюбленіше місце, де можна класно пообідати тут у Стокгольмі. Ну що ж, друзі, шведський обід, шведський стіл так званий, сто шведських крон, десять євро. І бачите, дуже-дуже-дуже багато всього можна купити на десять євро на обід. І салати, і хліб з маслом, риба, рис, картопля, навіть тістечко і кава, все входять у ці сто шведських крон. Тому за обід я даю один додатковий бал Швеції. Хочу розповісти вам про таку цікаву традицію. Називається фіка. У шведів ця традиція – пити багато кави і їсти булочки, тістечка. І, звичайно, я не можу не пофікати тут, в Києві.
У Києві обід коштував дешевше, ніж у Стокгольмі, тому згідно бюджету в мене залишилось сімдесят гривень на каву й тістечко.
І ось я витратила сімдесят дві гривні. Давайте подивимося, що мені поклали.
Останнім часом я е, тут в Києві їла дуже-дуже багато солодкого, мало займалася спортом, тому е, сьогодні тістечко і кава буде не для мене. Ми сьогодні будемо пригощати одну людину тортиком і кавою. Ну що ж, а ми прямуємо до наступної точки, до останньої точки на сьогодні. Це буде піцерія, звичайно ж. Давайте побачимо, який бюджет, скільки грошей в мене залишилось і що можна купити на цю суму в піцерії. Друзі, ті, хто підписані на мене, обов'язково напишіть, як ви потрапили на мій канал. Чи це був Фейсбук, чи рекомендація друзів, знайомих. Мені дуже-дуже цікаво, де саме ви знайшли мій канал, яким чином ви потрапили до мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
А бюджет на вечерю чотириста десять гривень. Чи буде моя вечеря у Стокгольмі такою ж смачною і ситною, як обід?
Шведи просто не уявляють свого життя без великої смачної піци. Піцу вони можуть їсти на обід, на вечерю, тому, звичайно, наш наступний стоп – це піцерія тут, у старому місті, в центрі Стокгольму. І ми зараз перевіримо, скільки ж коштує піца у Стокгольмі, чи дорожче, чи дешевше, ніж у Києві, яка вона буде на смак.
Я хочу замовити піцу Гаваї і один напій колу. Напій плюс піца – це буде сто двадцять п'ять крон.
Давайте спробуємо, чи дійсно ця піца варта цих грошей, чи така вона смачна. Давайте спробуємо.
За п'ятибальною шкалою піца тягне десь на три з плюсом. Давайте перевіримо на смак піцу в одному закладі в Києві.
Насправді хочу вам сказати, що <laughs> на тисячу гривень в Києві можна навіть дуже-дуже класно поїсти і, головне, дуже багато чого замовити. Я вже замовила велику піцу, е, капричосу.
А ось Київ за піцу отримує тверду п'ятірку. Велика, смачна. Нам її вистачило на трьох.
І також я замовила лимонад, і навіть ще у мене вистачить, щоб замовити десерт.
Грошей вистачило ще й на лимонад і на мій улюблений десерт – шоколадний фондан. Ну що ж, друзі, за вечерю плюс один бал Києву. Із загальним рахунком два один перемогу здобуває Київ.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Anna Beermann. Побачимось!